Ось, бачите, я якраз запрошений до вас в такі дні, коли ось відзначили День перемоги, ось 11-го відзначили День матері. Як це добре! Як це добре, що День матері в нас започаткували, і це свято переходить в нормальну таку нашу традицію. Так от, через те, що це якось зійшлося і День перемоги, і День матері, я хочу, щоб ви зараз уважненько прослухали, як в свій час геніальний наш Олександр Петрович Довженко в свій час в роки війни в 43-му році, навіть у газеті «Правда» було надруковане це оповідання, і я вам його зараз прочитаю в скороченні. Називається «Мати». Не ради сліз і розпачу, і скорбот, і не в ознаку гіркого прокляття. Вони вже прокляті й так всіма на світі, а задля слави нашого роду написано і во ім'я любові про матір Марію Стоян. Хто серед трупів біжить по селу, що вже догорає? Хто се стогне біжучи? Чиє серце стугонить у грудях, мов вистрибнути хоче вперед? Це Василь з автоматом і бомбами, Марії Стоянихи син.
Хто мертвий висить на груші під небом? Оце його мати. Біжить Василь, увесь мокрий від довгого бою. Біжить у великій тривозі, мамо, матінко моя, де ви? Це я, Василь, живий! Івана вбито, мамо, а я живий! Я вбив їх, мамо, коло 200. Підбіг Василь до хати, а хати нема. Василь у двір! Нема двору. У сад! Нема саду. Одна тільки стара груша, а на груші мати. О, тихий жах. О, незабутній смутку. Коли вона була ще жива, і хата була ціла край села, зимою в люту хуртовину опівночі одного разу щось стало стукати в двері. Хто там? Тьотушка, пустіть, погибаєм. Що ви, голубоньки, які ви? Звідки? Ми руські, тьотушка, своїми, льотчики, ми впали. Господи, синочки, ідіть мерщій, я двері зачиню. Чи ж ніхто не бачив, німців вже повно. Увійшли до хати, обнявшись два каліки, упали додолу, заснули вмить та й проспали 1,5 доби. Думала, померли, вже й ноги обмивала їм теплою водою. І грубу натопила, розігрівала разів зо три їсти, сплять, і плакала вдень і вночі, згадуючи своїх синів Івана й Василя. Хто ж їх нагодує? Хто пригріє у лиху годину? Де вони? Діти, діти! Степан Пшеницин і Костя Рябов були обидва з Уралу, неголені, опалені морозами, вітрами і лютими пригодами життя. Вони грізно стогнали у сні і дихали важко. Війна хвилювала їх душі у сні. Війна!
Вони були прості уральські юнаки з хороших робочих родин. На війну їм іти не хотілося, але вони не плакали, не ховалися від неї. По доброму руському звичаю вони пішли на фронт добровольцями, щоб скоріше добратися до ворога і знищити його. Льотчиками вони зробилися швидко і так же легко і просто, як могли зробитися снайперами чи підводниками. Природа наділила їх усім у добру міру, і самі вони були добрі. 2 тижні доглядала Марія гостей, стерегла хату, годувала, а коли все вийшло, ходила по селу просити милостині, та не аби якої, а молока та сала. І ніхто не одмовив їй, і не спитав нічого, хоч кожен про себе догадувався, про щось не пішла б ще стояниха отак просити для себе. Та не судилося Марії вберегти дітей. Одного ранку наблизився раптом гарматний рев, в село валилася пошарпана в бою частина, заметушилися, забігали гітлерівці. Марія глянула та в хату: діточки йдуть! Німці на порозі. Що за люди? Сини мої. Брешеш, не брешу. Клянувся. Обшукати хату не трогайте. Вони хворі, поламані, Боже. Хальт! Ваша мати? Мати, сказав Рябов. Брешеш, комісаре, та за зброю стала мати перед дітьми. А бок затулила, не дам. Бийте мене, недолюдки, не дам. Голубчики, ну не трогайте, ну не вовчиця ж вас родила, а людина, мати, заплакала Стояниха. Через 2 години зігнали гітлерівці на майдан всіх недобитків села на очну ставку. Поставили Пшеницина Рябова перед селом. Глянули вони на людей, ні одного знайомого обличчя навкруги. Прощай, Урал, прошепотів Пшеницин, поглянувши на друга.
Прощай. Люди добрі, адже ж мої діти, Василь і Іван, погляньте ж, бо хіба ж не взнаєте? Билася Стояниха, мов чайка в дорогу, кажіть же, що мої, чи ж вам жалько їх признати? Людоньки, молила мати, німців і людей. Люди плакали й признали. Навіть староста й поліцаї не посміли сказати ні. Тільки одна Палашка, вдова убитого партизанами начальника поліції, зловісно мовчала. Палазю, скажи, сини, бо прокляну на тому й на сьому світі. Бог тебе спитає. Палазю. Палашка мовчала. Фрау Палашка, єсть є то сини? Спитав їй комендант. Всі завмерли і не зводили з Палашки очей. Стало тихо, тихо. Комендант почервонів. Товста його шия почала набрякати, як у кобри. Він догадався про зговір. Ну? Сини, сказала Палашка і потупила очі. Тоді він вдарив її з усієї сили в праву й ліву щоку. Вона впала, як сніп додолу, не встигши й крикнути, а він раптом до льотчиків: «Ваше прізвище!» Ой! Застогнала Стояниха, немов хто її вдарив у саме серце. Вона не сказала їм свого прізвища, а вони не спитали по неуважності своїй дурній. Упавши вмить додолу від удару по голові, вона не скоро підвелася. Але вона чула, мов крізь сон, як гукали до неї пшениці нерябу: «Прощайте, мамо, спасибі, з вами і вмирати не страшно». Щинилась стрілянина.
Вони лежали на снігу, обнявшись обоє, а її взяли під руки і повели, б'ючи по чим попало. Попливла перед очима груша. Не вішайте ж мене, не страміть. Як же ж мені висітоньки? Я ж таки жінка стара. Дайте мені кулю, одну кулиночку, молю вас, благаю. Не дали. Тоді вона хутенько стала на пеньочок, перехрестилась. Не трогайте, недолюдки, не доторкайтеся до моєї шиї. Сама наділа діти та й одділилась од землі. Довго лежав Василь на снігу коло груші. Ніхто не чув ні стогону, ні туги, ні скреготу зубів. Під самий вже ранок, коли од морозу скам'яніло його серце, а грізний гарматний гук сповістив зорю, Василь примовк, немов заснув од великої втоми. Потім, підвівшись з землі, він поцілував холодну материну руку. Прощайте, мамо, всю свою лагідність і добру вдачу, що подарували ви мені, я ставляю тут з вами коло груші, мамо. Пішли дорогою на захід бойові загони. Боєць стоян! Іду. Що за женщина висить? Мати. Товариші, рідна моя мати. Рота! Стій! Шапки! Геть! Вперед! Марш! Перед нею проходило військо.
Борщалок. Шанували материнство, ідучи до бою. Ревіли гармати, сонце сніги червонило, од гарматного реву обсипався іній, і казкові сніжинки падали на материні розплющені очі. Вічна слава вашому імені, мамо Маріє, красоті вашій. Не було у вас дорогих черевиків, не душилися ви паризькими духами, а душилися полином та коноплями. Не мандрували ви по світу, по закордонах, вам було ніколи. Ви, як та пчілка, були зайняті, і од роси до роси носили все мед до нашого вулика, де доки не одняли у вас життя гітлерівські недолюдки. Хай же знає весь світ, як висіли ви, мамо, за други своя велику всесвітню війну в кривавім українськім селі на Україні кривавій.